Оце купила я сьогодні на привозі рибку. Купила по 160 гривень за кілограм, але там, де її не чистять, бо там, де її чистять, потрібно платити 200 гривень за кілограм. Рибка затягнула кіло 300. Зекономила я 60 гривень. Ну що ж, взялася чистить, так як мені пояснили, налила у миску води, оце вже я почистила цю рибу. Чистила і такою штукою, і двома ножами, ну, нарешті почистила. Сподіваюся, далі вже мені буде легше. Ось такого судачка я купила, кіло 300. 11:20. Рибка вся розібрана. Так, зараз буду змішувати борошно із яйцями, робити кляр, і можна вже буде смажити. Повозилась, звісно, я чи довгенько, довгенько з цією рибкою. Ну, зекономила 60 гривень. Теж приємно. Смажиться вже мій судачок. Додала я у кляр паприку і чорний перець, ну і сіль, звичайно. Тому вона получилась така червоненька, апетитного кольору, приємно пахне, і я сподіваюся, що буде смачна. Оце стільки рибки у мене получилося. Я усю рибку кіло 300 поділила на дві порції. Одну порцію посмажила зараз, а другу порцію склала у судочок у морозилку. Так як зараз часто вимикають світло і холодильник швидко нагрівається, тому я не ризикнула смажити багато зразу риби. Половинка якраз буде добре для нас із сином. Я думаю, що вона буде дуже смачна. Смачного і вам. Пока!